Культура – важливий елемент у відновленні країни. Рекомендації щодо покращення стану її фінансування обговорили на панельній дискусії в Івано-Франківську. За словами експертів, на Прикарпатті грошове забезпечення цієї сфери залишається на тому ж рівні, який був до повномасштабного вторгнення. З місцевих бюджетів області витратили всього 3% коштів. Левова частка цієї суми – заробітні плати працівників закладів культури. Аналітики запевняють, цей відсоток є недостатнім.
Як і в 2021 році, так і в 2022 році культура фінансувалася у відносних показниках десь так само, як і фінансувалася у 2021 році. Тобто це приблизно 3% усіх видатків, які здійснювалися з місцевих бюджетів, вони були спрямовані на культуру. Традиційно найбільше у нас фінансувалися заробітні плати працівників, які працюють в сфері культури. І це, зокрема, заробітні плати працівникам, які працювали, скажімо, в бібліотеках чи там в театрах, ну і в будь-якій сфері, яка стосується саме культури.
Директорка міського департаменту культури Франківська Надія Загурська каже, наразі на фінансування 61 закладу культури в громаді виділяється 140 мільйонів гривень. З них 110 мільйонів спрямовують на заробітні плати, оскільки в час війни масштабні заходи не організовуються, для утримання працівників. Цього наразі вистачає.
Ми не робимо великих фестивалів, ми не робимо великих заходів, таких як були. У нас все локально, воно в зовсім іншому, в зміненому вигляді. Все дуже, можна сказати, компактно, тому що, ви розумієте, великі зібрання, великі заходи ми зараз не на часі, вони не на часі.
Ініціаторкою форуму стала народна депутатка України Оксана Савчук. За її словами, дослідження стосовно фінансування культури у 2022 році в різних областях країни провели експерти з Литви та інших регіонів України.
Інколи так буває, що не на одну гривню, на одну особу місто виділяє на культуру. Тобто ми собі можемо сьогодні уявити, що таке одна гривня на одну людину в місті. Це фактично ніщо. І коли ми кажемо про те, як ми маємо позбутися міфів русского міра, як ми маємо почати слухати українську музику, пісню, тобто як наші діти мають перейти на український Ютуб для того, щоб бути дійсно з українським мисленням. Повірте, без таких базових навиків, як поширена масова українська культура якісного варіанту, цього не буде.
За словами експертів, нині культурі потрібно приділяти якомога більше уваги, адже це та сфера, яка потребує зміну стратегій та нових підходів щодо її фінансування, як з боку держави, так і з боку органів місцевого самоврядування. Віталія Куча, Андрій Гаргара, телеканал 402.